Міф, у який я теж вірила, що приймати гормони для щитовидної залози, коли вона не може працювати, це лікування. Виявилося, що це міф, що це обман, тому що це просто костилі для мого організму. Причин, чому щитовидка не працює, ніхто не виясняє. Я, маючи високий тиреотропний і антитіла, які злетіли до небес на фоні стресу, інфекції, проблем з кишечником, дивлячись на свою маму, якій це не допомагало, сказала, я це не буду робити. Я приймаю виклик, я дослідила тему щитовидки від А до Я, я зупинила в себе цей аутоімунний процес і зараз допомагаю іншим жінкам теж бути енергійними, привабливими і здоровими. Бо що стається, коли є гіпотиреоз та або аутоімунний тиреоїдит? Тривожність, яка постійно, постійно тебе супроводжує. Це режим виживання. Це відображається на якості сну, на тому, що тягне до солодкого борошняного, збільшується вага і хронічна втома. Якщо ти втомилася жити в цьому режимі виживання, я запрошую тебе на свій безплатний марафон двадцять один день до здорової щитовидки. Я дам протокол відновлення щитовидної залози, як зупинити гіпотиреоз та аутоімунний тиреоїдит без ліків. Уявляєш? Без ліків. Тільки за допомогою їжі, способу життя і певних саплементів, які є теж їжею. Ти побачиш кейси моїх ем, клієнтів, які змогли також, і ти теж зможеш. Ти зможеш потім самостійно або за допомогою моєї команди вирішити це своє питання, якщо дійсно захочеш. Що треба зробити? Написати в коментарях слово «міф» і отримати гайд, в якому я пояснюю цей міф, а також автоматично зареєструватися на цей вебінар, потрапиш в телеграм-чат, де ти зможеш розповісти про свою потребу, про свою проблему. З тобою вже зможе почати співпрацю нутриціолог, задасть тобі потрібні питання. І зустрінемось на вебінарі. Дата, місце, скільки коштує запис, якщо ти не можеш бути присутня, все в описі до цього відео. Тільки ти відповідальна за своє здоров'я. Ніхто не може тебе врятувати, крім тебе самої. Я готова допомогти, протягнути тобі руку допомоги. Запитай себе, чи хочеш ти дійсно бути здоровою. Якщо хочеш, welcome, ми тобі допоможемо.